Українська політика, це людям, які щось в українській політиці, взагалі в світовій, можуть щось змінити, їм треба пам'ятник при житті. Братій при житті ставить пам'ятник із золота просто. Це ну люди герої просто будуть. Я мене немає ніякої ні політичної світи, нічого. Я не, не хочу в це втручатися, і мені це не цікаво. Зрозуміло, друзі. От я дуже вдячний всім лікарям, господу Богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от, займатися проектами для українців, давати їм можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Ясно, що я б їздив багато і там Європарламент, і штаб-квартира НАТО і кучу амбасадор по всьому світу. І де я тільки не співав і Щось ідея тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої шрами, як ми тільки не знаходили допомоги і так далі. Але це мій культурний вклад з допомогу Україні. Зрозуміло? всі, хто там записували різні відеоси, може ви їх бачили, зупиніть свою цю пропагандистську машину, направте державні гроші на нормальні речі. Їх ну вистачає проблем в Україні. Поняли? розслабтеся, я в політику не йду. Все, зрозуміло, релакс, От куча проблем в країні, будь ласка, оці державні грантові кошти туди. Направте не на те, щоб боротися з блогерами, які ще нормальні речі для українців роблять. Все, друзі, слава всім українцям.